Друзі, всіх вітаю. Хочу зняти коротеньке відео. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні рівно тридцять шість років, як ми з дружиною живемо разом. Ось така дата. Святкувати не будемо, якби не до святкування, не той час. Рішив сьогодні трохи покуховарити, поки дружина на роботі. Ось вчора начинив ковбаски, гриль пожару. Тут ось замаринував грибочки. І ось наобирав такої дрібненької картоплі, щоб бистренько на сковорідці на вулиці пожарити. Святкувати, кажу, не будемо. Сьогодні у нас з дружиною тридцять шість років. Завтра синові, сина день народження. Свят... Не святкуємо, просто сядемо, відмітимо. Немає з нами наших любимих дівчаток, доці з внучкою, які за кордоном. Так, сядемо, дружина прийде з роботи. Символічно вечором повечеряємо. Все, зараз йду, розпалюю багаття, потім включуся. Так, барбекю розпалив. Зараз решітки тут обгорять. Бачите, воно все обсипається. Зараз ще трошки обгорить. Його не мити, не чухати, воно обгорає гарячим під холодну воду, і воно все, все оце обсипається. Остається тільки тряп, тряпочкою протерти вологою і все. Так що все. Зараз вугілля перегорить, рішоточки помиємо. І будемо щось уже смажити. Тут ось теж підготовив, дров наложив, олійки трошки наляв. Будемо смажити картоплю. Дзвонила дружина, сказала, десь через годинку прийде. Так що я прискорююсь.
Так, і шоточки чистенькі, вугілля перегоріло, чорного немає. Будемо потихеньку викладатися. Клопітне це мероприємство весілля. Не, для гостів то воно клопоту нема ніякого. А для тих, хто затіяв це мероприємство, це дуже важковато. Згадую, як тиждень шалаш збирається, два дні весілля і тиждень шалаш розбирається. Зараз виложу, бо так одною рукою неудобно. Так, сердельки, ці ковбаски зарядив, жар опустив чим понижче, щоб вони потихеньку мені жарились. Тут теж зараз олійка закипить, вже починає. Будемо кидати картоплю. Все, я закинув картоплю. Тепер побільше вогню. Як кажуть, на три речі можна дивитися в вічність. На багаття, як, як горить багаття, як тече вода і як хтось робить. Так, щось тут буде перевертати. Я завжди гриби надіваю ось так на дві шпажки. Вони тоді не, не перекручуються, легко їх перевертати, вони не крутяться. Їх дуже добре перевертати. Взяв, перевернув. Трошки останеться затримка за картоплею. Я її не, не перевертаю, не мішаю, поки знизу не візьметься корочка. Не треба спішити. Одну подивилися, якщо нема золотистої корочки, не треба перевертати.
Ковбаски майже готові. Зараз ще чуть-чуть і буду знімати. Грибочки теж. Буду знімати. Мішав картоплю. Така зарум'янилась ще й чуть-чуть. Ну ось, ковбаски майже готові. Буду знімати зараз. Ось така красота. Так, нарешті весільний стіл накритий. Дружина говорила, прийде через годину. Тут непоборна. Борічелло. Ну. Але прийде через годину, а прийшла раніше, то був мокрий. Так шуршав. Але вона мені трошки помогла. Так що зараз сядемо, повечеряємо. Згадаємо всіх наших. Пом'янемо загиблих наших. Так що якось отак. Дякую всім, хто дивиться моє відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ставте вподобайки. Десь заберу, думаю, до кінця вихідних машину. І поїду, покажу вам мальовничі місця, які я знайшов на Південному Бузі. Ще раз всім дякую за перегляд. Слава Україні!